Всім привіт, друзі! Це канал Sergey and Lesya. І сьогодні я вам розкажу про пологовий будинок, як його вибрати, який був мій, і на що треба звернути увагу при виборі пологового будинку в Польщі. В Польщі ви можете вибрати пологовий будинок, в якому будете народжувати. Тобто у вас немає прив'язки до міста, от якщо ви, наприклад, живете у Вроцлаві, ви маєте народжувати тільки у Вроцлаві. Ні, ви можете поїхати в Олешніцю, якесь інше місто, в Лігніцю до нас <laughs> приїхати без проблем. Я раджу перед тим, як народжувати, дізнатися про свій пологовий будинок, приїхати туди, якщо можливо, на екскурсію. У нас, наприклад, в місті один раз на місяць проводять екскурсію по пологовому відділу, все показують, палати, показують, де ти народжуватимеш, де ти лежатимеш, всі умови. Так що дізнайтеся, чи є таке у ваших пологових будинках. На що треба звернути увагу? Якщо для вас важливо, це скільки людей в палаті, тому що в кожному пологовому будинку по-різному. У нас тут дві людини в палаті, десь є одна. Якщо от ви хотіли б тільки однією бути, так, то теж запитайте це в своєму пологовому будинку. Також ви можете дізнатися про умови в пологовому, наприклад, чи є там ванна, який там відсоток дівчат, які народжували кесарево, а які природньо, тому що є пологові, де, ну, майже всіх просто відправляють на кесарево. От, наприклад, наш пологовий, я вже дізналася після того, як народила, виявляється, що 80% дівчат, які народжують, відправляють на кесарево. Тобто десь щось вони подумали, що може не так, одразу кесарево. Це не всіх влаштовує, бо я знаю багато жінок, які хочуть народжувати природньо. Тобто це такі нюанси, які теж треба дізнатися і врахувати. Перед тим, як народжувати, перевірте, чи ви застраховані, тому що народжувати в Польщі без застраховки дуже дорого. Ціни коливаються від 8 тисяч до 20 тисяч злотих. В Польщі є також і платні клініки, і безкоштовні. Ви обираєте для себе уже по бажанню і по матеріальному своєму забезпеченню. Також іноді в безкоштовних є палати, за які можна доплатити, щоб, наприклад, бути там одному, або чоловік постійно був з вами. Ці нюанси теж дізнавайтесь в пологових. В багатьох пологових є ще така опція, як положна, тобто ви можете доплатити і з вами буде жінка, тобто ви її або самі обираєте, так, яка буде постійно з вами. Бо коли ви народжуєте, от сам процес пологів, він може длитись 12 годин, 15 годин, і постійно з вами ніхто не буде. Вас будуть залишати так, просто кожні півгодини будуть там заглядати до вас, перевіряти і все. Якщо ви хочете, щоб постійно з вами хтось був, так, або, наприклад, це зараз дуже поширені доули, які будуть полегшувати вам пологи, робити масаж, розповідати, що зараз робити, полегшувати ваші схватки, казати, коли в ванну, коли там, в яку краще позу стати. Зараз це все дуже поширено, і дівчата так полегшують собі процеси. Це дуже круто, що це розвивається. Це все ви теж можете зробити в Польщі. А тепер розкажу вам трохи про пологовий відділ, будинок, в якому народжувала я. Я вже робила тут на цьому каналі відео, я робила його для TikTok і закинула сюди. І тому я вам дуже-дуже коротенько розкажу. По-перше, зараз би я, якщо чесно, не народжувала б тут, я б поїхала в інше місто, там, де була б одна людина в палаті, тому що у нас було дві, і палати дуже маленькі, і мені було некомфортно, тісно. Коли хтось ще приходив в гості, це просто виглядало як рукавичка. У нас був один пеленальний столик, він був біля мого ліжка, і мені постійно приходилось віддвигати дитину, щоб інша дівчинка зайшла, перепеленала свою. Це те, що мені не сподобалось, і я б зараз, так, дивлячись назад, і зробила б це по-іншому. Що мені сподобалось? Це харчування. Харчування було дуже гарне, мені вистачало просто з головою. Також мені сподобалось відношення більшості персоналу. Було там, звісно, дві такі <laughs> акушерки не дуже, може, просто не був не їх день, так, ми всі люди. Але більшість персоналу були дуже гарними, допомагали, підказували. Також нам видали лактатори, мені розповідали, як зробити так, щоб у мене почало грудне молоко з'явилося, тому що у перші 3 дні в мене його не було, я годувала дитину сумішшю, мені дали такий лактатор гарний, мені все розказали. Також в пологовому будинку мені одразу дали термін до Urzędu Stanu Cywilnego, щоб я зробила дитині свідоцтво про народження і песель. Про це я розкажу в іншій серії, бо там у нас були трабли, і з першого разу нам не вдалося це зробити, одразу кажу. Пробула я в пологовому будинку 3,5 дні. В понеділок я народила об 11:57 дня, і в четвер о 13 годині мене вже виписали.
Відвідування у нас було обмежене з 13 до 18. Весь останній час я була сама, і, якщо чесно, це було дуже важко, коли ти після операції, тобі погано, боляче, і в тебе дитина на руках. Ці <laughs> 3 дні я просто мріяла, коли вже потраплю додому, і справді вдома було легше, тому що тут уже мені всі допомагали. Що б ви хотіли дізнатись по цій темі, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я вам в наступній серії розкажу про вагітність, що до кого треба обов'язково звернутись, коли ти вагітний, коли треба йти з роботи, якщо ти вагітний, по якій умові ти працюєш, так, щоб отримувати потім декретні і оплачуємо лікарняний, поки ти на вагітному, ну, поки ти вагітна. Це все дуже важливо, і я зроблю про це обов'язково ще одну серію. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш Інстаграм і Тік-ток, всі посилання є тут, там я роблю зовсім інші відео, пишу корисні пости, ми в сторіс показуємо наше життя, що зараз воно дуже насичене. От, наприклад, сьогодні ми робили Євочки щеплення, це теж дуже цікава тема, і виявилося, що багато щеплень треба купувати, вони не дешеві, і це була для мене несподіванка. Так що залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па!